На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Починаємо із тендерів Києва. Київщина витратить понад двісті двадцять п'ять мільйонів гривень на проєкт капремонту хірургічного корпусу обласного онкодиспансеру. Київгаз витратить понад один мільйон гривень на картриджі для принтерів. Київський обласний військкомат закупить нові ноутбуки. Київський зоопарк за чотири з половиною мільйони гривень збудує нові вольєри для тимчасової перетримки тварин та птахів. Комунальна освітня агенція Києва купить чотири нові авто. У Київській поліклініці М В С майже за два мільйони гривень змінять підлогу. ГІОЦ витратить понад шість з половиною мільйонів гривень на захист є-сервісів Києва. А Київавтодор готується до капремонту шляхопроводів на Осокорках та Чернігівській. У бібліотеці на Русанівці запланували заміну вікон. Тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. У двох селах під Києвом за двадцять два з половиною мільйони гривень збудують чотири модульні укриття. Березанська громада закупила двадцять один дрон для потреб військових. Бориспіль за один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень відремонтує котельню. У Кагарлицькому ліцеї вирішили будувати модульну котельню. Біла Церква реконструює парк Тараса Шевченка. У Калинівці за шістнадцять з половиною мільйонів гривень відремонтують фасад і дах понівеченого росіянами будинку. У Ірпені готують до реконструкції пошкоджений росіянами будинок культури. У Макарові за чотирнадцять мільйонів гривень зібралися будувати новий ЦНАП. У Дударкові за два мільйони двісті тисяч гривень відремонтують ліцей і стадіон. У Вишнівському ліцеї «Ідеал» планують капітально відремонтувати харчоблок. Броварський басейн Купава готують до аварійного ремонту покрівлі. Детальніше про кожен із цих тендерів ви можете прочитати на КиївВладі. Шукайте лінки у описі до цього відео.